Money on cures. Forgot how to fix myself. Ooh.
Вітаю всіх у новому році! Хочу побажати вам миру, здоров'я і щоб всі наші близькі були поруч з нами і у безпеці. Вже пройшли свята, і ми навіть вже розібрали ялинку, залишилося її тільки винести з хати. Самий Новий рік ми провели дуже спокійно у сімейному колі. Звичайно, в нас були друзі, і я вам хочу показати, які закуски я зазвичай роблю для своїх гостей. Це продукти, які, мені здається, є у кожному холодильнику, і навіть якщо гості якось так несподівано до вас прийдуть, ви можете відтворити цю закуску. Це не займе у вас багато часу. Також у цьому році я робила кутю за рецептом від Клопотенка. Вона відрізняється від звичайної куті тим, що туди він додає трошки імбира і лимонного соку. І, мабуть, я взяла дуже мало імбира, я його практично не відчувала. А от лимонний сік у куті, де багато меду, мені сподобався. Було більш якось так свіженько. І ті мої гості, які приходять кожного року і їдять мою кутю, також сказали, що так, цей варіант їм подобається більше. Тож подивіться у Євгена, як він це робить, і готуйте теж.
Time is running out. Time is running, time is running out. But time is running out.
Тож так виглядають закуски, які я зазвичай роблю, не враховуючи куті. Це сухарі, хліб або темний, або кисло-солодкий з насінням. Якщо у вас є кисло-солодкий хліб, додаю трошки олії соняшникової та сіль і обжарюю у духовці сто шістдесят — сто сімдесят градусів десь хвилин так десять. Потім дістати, залишити хвилин на п'ять, вони стануть хрумкими. Морква. Тут морква дуже солодка і всі її полюбляють, діти і дорослі. Огірки та паприка опціонально, не завжди я їх роблю. Соус до цієї моркви – це п'ятдесят на п'ятдесят сметана з майонезом, велика кількість укропу і чесник за смаком. Хто любить побільше, хто любить поменше. І така тарілка з нарізкою сирів і ковбаса. В мене практично завжди є в холодильнику три-чотири види сиру і ковбаси, і насправді вам не потрібно багато.
В мене є таке крісло, це від комплекту м'якої мебелі, що дістався нам разом із будинком. І оскільки ми вже змінили сам диван, і крісло нам потрібно нове, поки що я не знайшла, яке б мені сподобалося і підійшло ось це місце. Тому я вирішила просто оновити те, що є, і замовила на aliexpress чохол до крісла в тон своєму дивану. Не зовсім такий колір, але мені хотілося, щоб різнилися і відтінок, і текстура. Тож я обрала такий темно-зелений чохол, він виглядає так, як бархатний. У комплекті йдуть такі валіки для того, щоб чохол не йорзав на кріслі, їх потрібно буде пропихнути дуже так сильно між подушок. Взагалі я можу сказати, що мені сподобався цей чохол, його не так важко було одягти, треба тільки розібратися, з якої сторони. І якщо у вас меблі не важкі, ви можете це зробити без допомоги чоловіка. В мене крісло не важке, і я легко його перегортала. Після вже тижня використання я можу сказати, що чохол не йорзає і виглядає дуже гарно. Мені подобається, як він робить такий яркий акцент у кімнаті. Ще у минулому році я зробила замовлення косметики KIKO. Але я все ще не використовувала її, і моє замовлення так і хранилося у коробці. Замовлення я робила із сайту Teo, Teo ел ві, тому що магазинів KIKO в Латвії, на жаль, немає. Все приїхало дуже гарно запаковано, я вже відкривала минулого разу, коли хотіла зробити розпаковку, але тоді в мене не працював звук. Я сподіваюся, що сьогодні все добре. І давайте подивимося, що я там замовила. Я вже насправді сама не дуже пам'ятаю, тому що ця посилка стоїть і чекає вже майже місяць. Угу. Перше, що мені попадається, це подарунок. І в подарунку, мені здається, так, був олівець. Це коричневий олівець. Ніколи не буде зайвим. Підвести очі або зробити легкий мейкап. Далі в мене, наскільки я пам'ятаю, були три помади. І всі три вони червоні. Не дивуйтеся, але вони мають різні відтінки. Тож, сто дев'ятий номер.
Це такий холодний червоний, сто десятий номер. М, я помилилася, я забула, дивіться, це не червоний відтінок, а це відтінок такий м, зів'яла роза, мені здається. На кожен день дуже гарно виглядатимуть такі відтінки. І сто п'ятнадцятий. О, це вже теж червоний, але він трішки більш теплий. Порівняємо, і мені для роботи теж завжди знадобиться червона помада. Я замовляла ці помади саме у такому форматі, тому що мені не дуже подобаються матові губи, матовий червоний колір на вустах, а ці двофазні, є колір і є прозорий блиск. Вони дуже гарно тримаються, не залишають по собі кольору на склянці чи на бокалі. І тому саме для якихось вечірок або корпоративів, мені здається, саме ці помади найкраще використовувати. Я замовила собі такі рум'яна. Вони мають персиковий колір. І такі рум'яна завжди будуть освіжати макіяж. А мені подобається, що це маленька упаковка з прозорою кришечкою, і я завжди бачитиму у своєму кейсі, або якщо я залишу їх собі, що це за колір, і не треба буде відкривати і дивитися. Коли ти працюєш і тобі потрібно кожного разу відкривати ту упаковку, це не дуже зручно. Це те, що сто процентів залишиться мені. Я збираю собі таку сос-косметичку, в якій будуть продукти на кожен день, щоб я не думала, чим мені нафарбуватися. І саме тому я замовила такий комплект, в якому є хайлайтер, скульптор і бронзер. На камері він виглядає трошки більш холоднішим, але в житті це дуже приємні кольори. І я от якось так буде справжні кольори. Подивимось, може зроблю якийсь макіяж з цією палеткою, таке коротке відео.
І я сподіваюся, що вона мені сподобається, тому що саме такий формат три в одному я собі шукала у свою повсякденну косметичку. А далі такий подарунковий набір з маленькими помадами. Також я думаю, що ці помади пойдуть мені у повсякденну косметичку, бо вони не займають багато місця. Перший це нуль третій колір, а Powder Power. Я думаю, що це така полуматова буде формула. Угу, дуже повсякденний колір. Такі крихітки. Красиво. Далі нуль другий. А це був колір Розетто. І це... А, вибачаюсь. Ні, Powder. Powder Power, Mini Lipstick, Rossetto Rouge. Ні, тільки другий і третій колір. Там, мабуть, що <laughs> перший. Вона трішки холодніша, але якась виглядає як фіолетова. Ну, подивимось, яка вона буде насправді. І остання, я думаю, що це нуль перший. А їй потрібно бути більш такою, як засохша роза. Угу. Я думаю, так буде. Ну що ж, ці три крихітки точно підуть у мою повсякденну косметичку, тому що і взяти з собою зручно, багато місця не займають, і кольори такі приємні. Все, це було все моє замовлення. Подивимося, як воно буде в роботі чи в використанні. І я думаю, коли я збиратиму свою сос-косметичку, я також і вам покажу, що я туди поклала. А я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця, і до зустрічі у наступному.
To bring back better times. Oh, I'll save memories.